Наступний.
Представтеся, будь ласка.
Шум Олександр Вікторович, лікар загальної практики першої амбулаторії Павлоградського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Як давно ви працюєте?
Та вже років 10. Давайте подивимось на ваш тиск.
Скільки у вас зараз пацієнтів?
2000.
Який це переважно вік?
Переважно це 40+, приблизно процентів 50. Інші це або трошки молодші, або дуже старші.
Що саме складне у вашій роботі?
Спілкування з людьми.
З чим найчастіше звертаються?
До нас, як до сімейних лікарів, звертаються з самими різними проблемами, що стосуються здоров'я. Так? Тобто ми є первинною ланкою медичної допомоги, тобто з нами звертаються зі всіма проблемами зі здоров'ям. І вже потім ми плануємо, куди і як звертатися далі пацієнту з його проблемою. Чи ця проблема буде залишатися і лікуватися на нашому рівні, чи ми направимо до більш вузького спеціаліста, якщо самі не можемо впоратися з даною проблемою.
О котрій починається ваш робочий день?
За графіком о 8, а взагалі о 7.
А закінчується?
За графіком о 15:42.
Ви засиджуєтесь тут допізна.
Буває так, буває ні.
Як часто вам телефонують у неробочий час?
Постійно. Завчора мені телефонували, наприклад, разів 5. Це був не робочий день вже. Це саме не на робочий день, да? Тобто вже разів 5 телефонували. Коли як? Коли більше, коли менше.
Що ви відповідаєте? Ви кажете, у мене неробочий час.
Здебільшого люди розуміють, але все одно телефонують.
Чи вистачає у вас часу на особисте життя?
Коли як? Коли була епідемія, не вистачало.
А зараз трошки легше, можливо, а може, я просто звик.
Чи достатньо ви оснащені? Чи всього у вас вистачає?
О, це так. Оснащення в нас вистачає. Отоскоп, офтальмоскоп, ларингоскоп з зеркалами, ріна. Ну, прилад для риноскопії. Риноскоп, мабуть, не дуже правильно казати. Це воно так одівається. Дуже на щось схоже, да? От. В носик вставляється і можна подивитись, що там робиться. Ось таке красиве у нас є обладнання. Ми можемо зробити ЕКГ тут, ну, в поліклініці, так? Тобто ми можемо зробити більшість того, що від нас потребують. Так? Ми можемо зробити на нашій базі аналізи, тобто кров, сеча, цукор, тобто все це ми можемо зробити. От, тому оснащення у нас нормальне.
А також ноутбуки закріплені.
Ну так, звісно, без них зараз просто нікуди, бо ми працюємо в електронній системі охорони здоров'я, то есть і всі записи повинні проходити через це. Тобто амбулаторна карта, до побачення. А головний біль у вас раз на тиждень чи кожного дня? А ви щось для того приймаєте?
Да.
А що ви приймаєте? Ібупрофен, да?
Цитрамон, ібупрофен.
Добренько. Щось мені здається, що то головний біль напруження. Я вам зараз випишу пару препаратів, ви їх трошки поприймаєте, і ми подивимось, що буде далі. Чи пройде, чи не пройде, будете вести щоденник головного болю, записувати кожного дня, чи є біль, чи нема, чи коли він виник, чи коли він пропав. Добренько. Добренько. Наступний. До побачення.
Чому ви поступили та обрали медицину?
Потому что не сдал экзамен по математике.